Привіт, друзі! Зараз доїмо з вами вівсянку, і я пропоную вам провести з нами вихідні. В цьому відео я познайомлю вас з елітними київськими козами, відправимось на масаж, приготуємо смачний паштет з секретним інгредієнтом і закупимо продукти на чималеньку суму. Залишайтеся, буде цікаво. І так, я своїх бегушок занесла в будинок, бо, чесно кажучи, на вулиці у нас значно похолодало. Але я чогось не розумію. Дивлюсь, на деяких клубнях з'явилися такі паростки, а інші сплять. Коротше, зараз їдемо на Київ. У Сашка сьогодні сеанс масажа, бо, що скаже, спина болить. Так що дістався мені чоловік не зовсім молодий та ще не зовсім здоровий. Ну, плюс побуваємо в столиці. Приїдемо, подивимось, як вона там поживає без нас. Ну і поки мого чоловіка реабілітують, я вам зараз покажу одне київське чудо. Серед масової забудови і багатоповерхівок в ямі знаходиться звичайнісіньке село, ряд приватних хаток, господарі яких займаються тим, що розводять свійських тваринок. Тут вам і різні козочки, і поросятка, і багато іншого, і за цим всім спостерігають міські жителі. І інколи навіть дітки приходять і граються з цими козами.
Куди ж без хот-догу на заправці, да?
По традиції, а традиції не треба порушувати.
Добре, добре. Хочеш?
Хот-дог смачний.
Це воно?
Це воно. А де хот-дог для Софії?
Софі?
Софі, де твій хот-дог? Не хочеш?
Ще готується, через пару років буде.
Окей, погнали. Ну і після того, як ми подихали цим столичним воздухом, ми відправляємося додому, де починаємо готувати олів'є. На нього вже у нас готова картопля, морквина, а це йде приготування і паштету з курячої печінки. До паштету я завжди додаю яблуко. Мені, чесно кажучи, змінюється консистенція і з'являється якась дуже приємна нотка. Ну і в планах у нас ввечері на мангалі приготувати м'ясо. Тому зараз нарізаємо гарненькі кусочки, починаємо маринувати і готувати. <laughs> Я дивлюсь, що не вистачає.
Ну і в якості гарниру у нас буде рис до нашого олів'є, м'язка і паштету. Ну і поки я займалася своїми кулінарними творіннями, то чоловік висадив злак. У нас це сорт війник Карл Фостер. Вживу, чесно кажучи, як він виглядає, я його не бачила. Але дуже сподобались мені картинки з Пінтереста, де цей війник поєднується з іншими рослинами. В себе планую поєднати його з гортензіями, дереном, ну і, можливо, додам ще ромашку. Коротше, результатом я з вами поділюсь і ви його оціните. Встигли також зганяти в магазин за продуктами. Чек у нас сьогодні був порядка 3,5 тисяч, але коли починаєш розкладати всі ці продукти по холодильникам і шафчикам, розумієш, що взагалі нічого не купив, а гроші витратив. Можливо, це <laughs> в мене якась фінансова неграмотність, а можливо, це реалії нашого сьогодення. Коротше, пишіть в коментарях, які у вас з магазином відносини фінансові. Ну і за що я реально дуже люблю приватний будинок, це за можливість приготувати м'ясо на мангалі тоді, коли тобі цього хочеться.
І так, подивимось, що там у нас вийшло. О, шкода, що не можна передавати запахи через телефон по відео. О, це було б чудово. Ось такі смачні стегенця. О.
О, це вечеря, я розумію.
Друзі, дякую вам за перегляд. Вихідні же підходять до свого закінчення, ну а наші по планах відправитися в Епіцентр, де обов'язково зайти в садовий центр, докупити різну хімію та інші товари для господарства. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за перегляд, всім гарного настрою!